Продовжуємо випуск. Коломийські дзюдоїсти знову серед кращих на Прикарпатті. Більше десятка борців увійшли до трійки призерів турніру серед юнаків та дівчат. Змагання відбувалися у Калуші. Про них більше розкаже Богдан Малецький.
Калуш традиційно вже в 27-ме приймав у себе всеукраїнський турнір із дзюдо. Змагання присвячені річниці виводу військ із Афганістану. На килимах за перемогу боролися як юнаки, так і дівчата. До міста хіміків приїхали команди зі всієї Івано-Франківщини, а також дзюдоїсти з Чернівців, Тернополя, Львова, Новояворівська та Стрия. Загалом у турнірі взяли участь понад 200 спортсменів. Великою була і делегація Коломийщини. Наш регіон представляли вихованці Анатолія Бурнаєва. Це команда фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Коломияни гідно презентували наш край і стали третіми у загальному заліку. Чемпіонами першості стали Каміла Калин та Олександр Доть. Решту коломийських спортсменів не були настільки вдалими. Десяток з них програли перші сутички. Зате далі боролися натхненно і здобули 9 бронзових нагород. Призерами всеукраїнських змагань стали Ольга Дячук, Христина Гололобова, Аліна Блага, Ольга Андрійчук, Семен Білов, Арсен Смик, Олег Вишневський, Іван Гох та Юрій Романюк. Тепер спортсмени готуються до нових турнірів. А батьківський комітет щиро вдячний віце-президенту обласної федерації бойового та спортивного самбо Віталію Риндичу, депутату районної ради Роману Костюку та фонду пам'яті Андрія Федчука.